Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канали, ставте лайки, тому що, як ви розумієте, що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. Зараз про ситуацію на тимчасово окупованому Кримському півострові будемо говорити. З нами на зв'язку заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим Денис Чистіков. Пане Денисе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава!
Давайте почнемо з інформації, яка пролунала на російському пропагандичному телебаченні, що Путін нібито збирається відвідати окупований Крим якраз на роковини того, що вони називають воз'єднанням, а насправді незаконна спроба анексії. вісімнадцяте березня – це коли вони там урочисто включили Крим до складу Російської Федерації. Звісно, жодна країна в світі цього не визнала, але тим не менше Путіну справді так треба оцей символізм, щоби через дев'ять років приїхати на вкрадену землю?
Так, слід відзначити, поки підтвердження офіційного немає, але це завжди робиться не, неофіційне і умовно неочікувано. Але разом з тим ми знаємо, що і Крим, і вісімнадцяте березня для них є і сакральним, і дуже такою датою, яка символічною. Тому вони притримуються цього. Крім того, ми знаємо, що останнім часом, не останнім часом, а взагалі останній рік, дуже активно падають рейтинги і самого Аксьонова на території тимчасово окупованого Криму, і всі події, які там розвиваються в Криму, вони демонструють про те, що російська влада втрачає контроль над Кримським півостровом, і населення вже менше довіряє самим місцевим елітам. Зокрема, і останні такі новини, як перенесення Ялтинського економічного форуму до Москви в поточному році, там через певні, вони не вказують причини, але ми розуміємо, чому це робиться. І, і взагалі він вже декілька років переносився, там були і ковідні, і різні обмеження. Крім того, і ті дії, які вживаються саме фортифікаційні і посилення безпекових факторів, вже місцеве населення та й самі російські військові не, по, не довіряють тому, що ці кроки принесуть якийсь результат в подальшому. Тому це така ну, захід, який підштовхує Путіна необхідність вжити його. Зокрема, вже у російських ЗМІ була інформація, що він вчора відвідав Улан-Уде. Це перший його візит за шість років вказаний регіон Росії. Тобто він намагається продемонструвати населенню, що він разом з ними і всі складності, які відчуває населення, нібито і відчуває він. Тому це більше демонстрація і більш така Ну, з, з, ну, під...
Пропагандична задача мені зрозуміла. А от, власне, якщо, ну, там, згадати досвід, Путін вже ж приїжджав на окупований Кримський півострів, і от питання, він захоче щось, щось в Севастополі сказати, чи він обере Сімферополь, і, відповідно, ну, це ж просто можуть бути різного типу штуки, да? Приїхати до Севастополя, де Чорноморський флот втратив крейсер «Москва», ну, напевно, так можуть посміятися. Ем, Сімферополь, де там ми на родині хоч камні з неба, я ж пам'ятаю ці борди чотирнадцятого року, а потім деякі там ще й в картинки Путіна мурали замальовували. Ну, теж питання, от що воно йому дасть, оцей приїзд, наприклад, якщо він навіть відбудеться?
Ну, знову ж таки, тут е, можна будувати різні версії. Разом з тим слід відзначити, що він вже в цьому році, умовно можна вважати, в минулому році вважати, що він вже був на, на території Криму, коли при ремонті мосту він демонстраційно тихо з'явився і потім вже по факту показали новини, що він був і приймав участь в запуску саме автомобільної частини мосту. Разом з тим, ми інше ми розуміємо, що вони не дуже зараз поширюють цю інформацію, оскільки розуміють, що зростає рух спротиву на території тимчасово окупованого Криму, і вже після того, як зараз поширилася активна інформація в ЗМІ і в соціальних мережах, то вони також це може вплинути, зокрема, декілька бавовн або активних дій руху спротиву можуть е, зрівняти їхні плани. Тому де він з'явиться і що це буде, це наразі невідомо. Разом з тим, місцеві мешканці вказують, що на вісімнадцяте березня по всьому Криму, у всіх школах зараз ведеться підготовка, тобто вичищають, повністю зачищається територія Криму, саме приводиться в порядок. Зокрема, Аксьонов пообіцяв звільнити тих, де він побачить хоч якесь сміття на вулиці, чи не те, що не відповідає уявленню Аксьонова про красоту. Тому зараз весь Крим стоїть на ушах, вухах і готується саме до якогось великої події. Але де і як вона відбудеться, ніхто не знає.
Ну, поки що не знаємо. Добре, будемо стежити за цим, і я розумію, що світова спільнота е, засудить цей візит, а от як Україна має відреагувати і чи є плани у представництва президента України в Автономній Республіці Крим, якщо раптом таке відбудеться, ну от які кроки з нашого боку можуть бути?
Ну, тут слід відзначити, що, по-перше, це прерогатива Міністерства закордонних справ. Разом з тим, представництво також зверне увагу міжнародної спільноти. Зокрема, ми контактуємо як із дипломатичними представництвами всередині України, також маємо різні контакти і по ну, українських студій за кордоном, також різні контакти з міжнародними партнерними громадськими організаціями. Крім того, можливе звернення спільно з громадськими організаціями до міжнародної спільноти, привернення до цього уваги. Разом з тим, кожен раз, коли відбуваються офіційні візити, неофіційні візити до тимчасово окупованого Криму з боку російських посадовців, то представництво звертається і до правоохоронних органів, і до міжнародної спільноти з метою, щоб вказані факти фіксувалися і в подальшому були використані при притягненні вказаних осіб до відповідальності.
Зрозуміло. Тепер ще одна частина, яка, ну, інформація від Центру національного спротиву сил спеціальних операцій. Значить, уже, наприклад, у Красноперекопську розробили план евакуації для співробітників оцих окупаційних адміністрацій. В деяких містечках і населених пунктах, ну, згідно цієї інформації, плани вже затверджені, ну, типу, вони так заспокоюють, що раптом що, то їх тут не кинуть, а кудись обов'язково вивезуть. А чи справді це здатно заспокоїти, коли людина розуміє, що вона вже внесена до якогось списку на виїзд?
Ну, тут слід відзначити, що що стосується Армянська, Красноперекопська, то складення списків на виїзд і евакуацію там вже проведене було наприкінці осені. Воно і подальшого розвитку не отримали, але там складені списки щодо так званих посадовців та поліціянтів і військовослужбовців, а також членів їх родин. В подальшому була така інформація вже на кінець року щодо міста Джанкою та Джанкойського району. Останнім часом з'являється інформація про те, що вже формуються списки по населеним пунктам, які безпосередньо межують з адміністративною межою з Херсонською областю, де вже складають списки саме бажаючих місцеве населення, яке має намір, має бажання виїхати за межі території тимчасово окупованого Криму. Тобто вже навіть місцеве населення, яке безпосередньо межує з адмінмежою з Херсонською областю, пропонується виїхати на територію безпосередньо Російської Федерації. Це вказує про те, що рівень занепокоєння, і все ж таки вони не покладають надії на те, що вони втримують за рахунок цих фортифікаційних споруд. Крім того, слід відзначити, що і на рівні республіканському в них також проводиться підготовка до евакуації. Так була раніше інформація про культурні, музейні заклади. Також останнім часом з'явилася інформація про приїзд фахівців з, з, з Російської Федерації до різних відомств та міністерств окупованої адміністрації з метою вивчення документів, які потрібні для вивезення, оскільки вони розуміють, що все вивезти неможливо, тому зараз вони вивчають, що піддається пріоритетному вивезенню. Зокрема, ми слід, слід розуміти і усвідомити, що те, що вивезеться, а те, що залишиться, вони все ж таки, напевно, будуть знищувати. І це вже буде питання України щодо реінтеграційних процесів, що також треба врахувати, оскільки це ускладнить подальші кроки з реінтеграції повернення Криму саме в документальному плані, відновлення документів та інших кроків.
Ну, тобто, я так розумію, що зараз вони по кількох напрямках діють, да? Це музейні фонди, а відповідно пограбувати і в разі їхнього, їхньої втечі з Криму просто завчасно вивезти щось цінне з кримських музеїв. Ми ж розуміємо, що таке скоріш за все буде. Причому такі речі, наскільки я розумію, відбувалися вже і після чотирнадцятого року. Деякі цінності вивозилися. Далі це питання архівів і документів. Можливо, ще якісь історії є про те, в яких саме аспектах вони готуються до, до втечі.
Ну, тут слід відзначити, що зараз от відзначається і на паромній переправі, це інший аспект, який фіксувався раніше в Херсонській, Запорізькій областях, великі черги вантажних автомобілів, зокрема, лише вантажні, завантажені автомобілі пропускають. Ті, що пусті, їх змушують їхати в об'їзд через сухопутний коридор. І саме завантаженість з Криму на території Росії пов'язана з великою кількістю зерновозів, які завантажені українським зерном. Тобто і тут вони не полишають цих спроб, які були і в Херсонській, і Запорізьких областей, і на даний час активно вивозяться через паромну, саме паромну переправу зернові на території Російської Федерації.
Навіть так. Ну, тобто грабують, мародерять, як це завжди буває. Добре, а чи є інформація про настрої місцевого населення? Ну, от ви сказали, що на півночі Криму вже там навіть місцевим мешканцям е, пропонують записатися до списків на евакуацію, щоб виїжджати з території тимчасово окупованого Криму. А от настрої населення, чи є можливість отримувати про це інформацію, як, як на це реагують, ну, звичайні кримці?
Ну, тут слід відзначити загальні настрої, ну, в загальному те, що нам відомо із відкритих джерел. По-перше, що наприкінці минулого року, ну, економічне становище, ми бачимо, в них погіршується, і, і це викликає саме невдоволення місцевого населення саме місцевими елітами, в тому числі Аксьоновим. У зв'язку з чим його поява в ефірі на даний час все менше, у тому числі і з цим може бути також пов'язана приїзд Путіна, щоб підняти рейтинги місцевих еліт. Крім того, в минулому році вони вже місцеві навіть сміються, що в грудні їм знизили зарплати бюджетникам всім, пояснюючи це тим, що всі, ну, їхні кошти потрібні для, для військової, спеціальної військової операції. Разом з тим, вже в березні їм почали обіцяти, що в травні їм знову піднімуть зарплати. Але підняття, воно прирівнюється до рівня, який був до, в грудні місяці. Тобто фактично нічого не відбулося, але це видається як позитивна новина. Крім того, ми знаємо, що стосується рекреаційної сфери, зокрема, будівництво фортифікаційних споруд на західній частині Криму і біля Євпаторії призвело до того, що республіканська окупаційна адміністрація вже переглянула саме рекреаційну, ну, надходження від рекреаційного комплексу і більше зараз роблять акцент саме на південне узбережжя Криму, а західне узбережжя вже буде використовуватися виключно для військових потреб, тобто вони вже не розглядають цю частину для того, щоб використовувати як рекреаційну сферу. А це, в свою чергу, ми знаємо, що ця західна частина виживала саме за рахунок відпочиваючих, чого в них вже не буде в поточному році. Крім того, слід відзначити, що на північній частині Криму, там, де розміщуються російські військовослужбовці, Активно проходяться по місцевим громадам військові і збирають кошти під виглядом те, що їм потрібно на медикаменти. Разом з тим, ми знаємо, що в аптеках зараз медикаментів вже є дефіцит. Це пов'язано із великим попитом, в тому числі з боку військовослужбовців, а також взагалі з дефіцитом медикаментів на території Російської Федерації. Це також викликає невдоволення. Також постійно збираються кошти на військових, які розміщуються в цих населених пунктах і в школах, з батьків дітей, які навчаються в навчальних закладах. Тому за, зараз лише місцеві мешканці вже розуміють, що на території тимчасово окупованого Криму можуть бути військові дії, що він, те, що їм обіцяли дев'ять років, це не виправдалось, і вже очікують, як ця подія буде розвиватись надалі. Разом з тим, що стосується масового виїзду місцевого населення, саме звичайного місцевого населення, то не фіксується. Однак фіксується виїзд окупаці... представників окупаційних адміністрацій, зокрема, в так званий керівник Севастополя Развожаєв заявив, що вперше за дев'ять років на початку дві тисячі двадцять третього року зафіксовано мінусової тенденції щодо кількості населення в місті Севастополі.
Угу. Ну, тобто Севастополь щось там про себе розуміє. Окей, а оця їхня фортифікація і поява Аксьонова на телебаченні, де він сказав, правда, без якихось подробиць, що фортифікація йде за планом і далі нестандартно. Нестандартно – це коли вони позбавили тисячі людей можливості заробляти на туристах, чи що мається на увазі?
Ну, тут слід відзначити так, що логіки в їхніх фортифікаційних вона може бути зрозуміла лише їм, але зараз вона проводиться активно і хаотично. При цьому витрачається вже є окрема стаття з федерального бюджету, витрачаються великі кошти, і з метою, щоб пояснити, що це відбувається, тому він приховав це, за словами, нестандартно і за планом. Разом з тим, слід відзначити, що для будівництва фортифікаційних споруд зараз активно залучається цивільне населення. Це робиться з метою з боку окупаційної влади, щоб потім їм вказати, що вони вже причетні до військових злочинів, хоча це на, на даний час не є так, оскільки здійснюється примусово і вони ще не здійснили військового злочину. Але ми розуміємо, що захищати Крим в них немає ресурсу, і в тому числі людського, тому вони таким чином намагаються втягнути місцеве населення. Окрім того, цікаво, що відзначають, в північній частині Криму збір, ті, хто збирали металолом, зараз активно віддають його саме для фортифікаційних укріплень. Тобто це вказує про те, що немає навіть цього ресурсу техні-, матеріального, щоб забезпечити його необхідними матеріалами. Тому зараз військові обходять всі металоприйомні пункти Джанкої, Армянський, Красноперекопський, шукаючи необхідні, ну, необхідний метал, який в подальшому вивозять безкоштовно для будівництво фортифікаційних споруд.
Ну, тобто вони, по суті, залазять е, населенню в кишені, причому абсолютно різними способами. Люди купили у когось металобрухт, да, цей металобрухт у них військові забрали.
Так.
Шикарна історія. Люди віддали дитину в школу, в школі, а, до речі, оцей збір по школах, типу якихось пожертв на окупаційну армію, це обов'язкова процедура? І чи є інформація, що, ну, наприклад, що можна відмовитися або сказати, що ми і так не багаті, тому, пробачте, не можемо.
Ну, дивіться, тут обов'язок покладається на викладачів, і вже викладачі, умовно кажучи, плачуться перед батьками, оскільки те, що вони не зберуть е, з батьків, вони будуть змушені надати самі з власного карману. Тому це такий, це не обов'язково для батьків, але е, дуже наголошують і просять їх вчителі, викладачі, оскільки вони мають все ж таки віддати якийсь мінімальний набір.
Ну, тобто план повішено на вчителя чи вчительку, і якщо вона не змусить батьків це зробити, то їй доведеться самій доплачувати.
І, а,
Ну, теж така дуже чесна ситуація, як на мене.
Ні, тут іще використовується із метою умовно просвітницької, тобто пропагандистської діяльності, щоб продемонструвати потім у звітах, що дивіться, кількість, вчитель таким чином і втягує пропагандистську діяльність щодо підтримання спеціальної військової операції. От скільки класів взяло участь, от стільки вони одразу всіх учнів рахують, що учні разом з батьками підтримують спеціальну військову операцію. Тому це проводиться в двох напрямках. І вчителя, якщо він не збере необхідну суму чи комплект, то його ще й звинувачать в тому, що він погано проводить пропагандистську діяльність серед батьків.
Угу. Тобто це може бути ще й предметом потім розгляду на якійсь, ну, умовно, дисциплінарній комісії, що ти неправильно пропагуєш злочини проти України. Ну, добре. Рух опору на Кримському півострові, та ми розуміємо, і минулого разу з вами говорили, що там багато хто відчуває, що Збройні сили України вже близько, там і рух «Жовта стрічка» був, і якісь графіті, і знову ж таки згадуємо українські прапори, які з'являлися, зокрема і в Севастополі. Що можна зараз сказати про рух опору, тому що коли таке з'являється, ясно, що посилюються репресії.
Ну, от слід відзначити, що на дев'яте березня, на день народження Тараса Григоровича Шевченка, покладалися квіти, і це також фіксувалося і рухом «Жовта стрічка», і їхніми активістами, і Кримська бойова чайка, і АТЕШ. Крім того, представники АТЕШ провели декілька операцій на території поки що окупованій Херсонської області. Разом з тим, їхні координатори вказують про те, що такі операції вже можливі і на території тимчасово окупованого Криму, але вони будуть проводитися своєчасно, саме з метою з того, що не посилювати репресивні заходи, які відбуваються на території тимчасово окупованому Криму. Зокрема, ми на минулому тижні в родинах кримських татар було проведено чотири обшуки, І знову ж таки тут Росія використовує той, той шаблон, який вона формувала ну, десятиліттями про те, що мусульмани – це терористи, і тут знову ж таки нав'язують. Але ми відомі факти, що вони навіть ну, при, після обшуків їхня доказова база розвалювалася, оскільки вона не була підготовлена. Тобто вони знову ж таки підходять шаблону, обираючи просто кримські татарські родини і проводячи в них обшуки. Крім того, слід відзначити, що вчора було затримано громадянина України, як вони зазначили, на даний час інформації щодо нього немає, якого звинувачують знову ж таки в причетності до батальйону Нарімана Челебіджихана. Ця е, традиція, тобто тенденція відмічається після двадцять другого лютого, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, оскільки велика кількість саме затримання до причетності Нарімана Челебіджихана відбулась після повномасштабного вторгнення. При цьому з метою, щоб вказаних осіб притягати до більших термінів ув'язнення, вказаний батальйон визнаний вже не як екстремістський, а як терористична організація, тому вони можуть притягати навіть до довічного ув'язнення.
А, навіть так. Ну і, власне, на фінал, напевно, ви вже згадували про те, що туристичного сезону в Криму цього року не передбачається. Він же, в принципі, там кількість туристів, вона після чотирнадцятого року катастрофічно зменшувалася, хоча пропагандисти розказували, що ось у них тут з сезоном все нормально. А от туристична галузь, про яку зараз вони навіть пишуть, що ну, буде менше, але все одно буде, да? Це ж все одно впливає на наставлення, от, власне, нормальних, ну, чим, звичайних, рядових людей, які могли хтось заробити на пиріжках, хтось на тому, що здасть свою квартиру відпочивальникам, хтось там на якихось іще супутніх штуках, типу сувенірів чи екскурсій. Чи як це сприймається?
Ну, тут слід відзначити, ще з дві тисячі чотирнадцятого року взагалі туристична галузь фінансувалась за рахунок бюджету. Зараз це фінансування буде лише зростати, тобто путівки будуть викуплятися бюджетними установами, різним соціально незахищеним верствам населення території Росії. Зокрема, зараз ми знаємо, що велика кількість поранених і родин військовослужбовців, тому вони як в нагороду військовослужбовцям за участь в спеціальній військовій операції будуть видавати ці путівки безкоштовні їм і їхнім родинам, тому умовно якусь картинку відпочиваючих вони створять, хоча звичайні цивільне населення, по-перше, купувати, купувати за власні кошти точно вже не мають наміру, оскільки в телеграм-каналах обговорювалось вказане питання і вже не розглядається Крим, якщо для відпочинку за власні ресурси. Разом з тим, за бюджетні ресурси будуть відправляти представників. Однак, що стосується інших супутніх галузей, як ви казали, будуть продавати різні там продукти харчування, сувеніри, то тут вже в них буде проблема, оскільки і з дві тисячі чотирнадцятого року відмічають, що бюджетники – це люди, які не витрачають кошти за межами санаторіїв. І це не дає поштовх іншим галузям, окрім саме бюджетних сфер і пов'язаним з санаторієм організацій.
Зрозуміло, зрозуміло. Ну, немає у них грошей для того, щоб купувати щось, крім того, що їм в їдальні дали, значить, на сніданок, обід чи вечерю. Все, дякую дуже. Денис, Денис Чистіков з нами був на зв'язку, заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим. Шановні
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.